Ви їсте і не можете наїстися, у вас є почуття голоду. І коли ви сідаєте за стіл, ви жадібно дивитесь на їжу і жадібно її їсте. І постійний у вас голод. У мене для вас є практика зняття відчуття голоду та жадібності до їжі. В цю практику закладено багато інструментів, які допоможуть вам позбутися стратегій, які ви взяли від своїх близьких людей і зараз також реагуєте, як ваші близькі люди. Ми навчаємося у них, і ці знання, які ми маємо, використовуємо у своєму житті, бо по-іншому не вміємо. В цій практиці ви позбудетесь цих стратегій. Або якщо вас відлучили рано від грудного годування, у вас також на несвідомому рівні складається «я не доїла». І тоді, звісно, ви будете постійно відчувати почуття голоду. Або якщо вам в дитинстві якоїсь їжі не можна було їсти, за якоюсь